Ми з ним чотири роки разом прожили, спільні мрії, бажання. І я вже мовчу, як важко я звикала до його мами. Жити молодій сім'ї прийшлося у мами Андрія, Ірини Романівни. У Ганни ще дві молодих сестри. Вони й залишилися в батьківському домі, а от Андрій сам у батьків. Звісно, я б так все життя не жила, далі продовжує Ганна. Та що робити? Могли орендувати житло, але тоді б усі гроші йшли на оренду. А ми ж думали кредит взяти на житло. Ганні було двадцять сім, як вона прийшла у дім свого чоловіка. Вона намагалася не перечити зайвий раз свекрусі. Друзі привести не було як. Свекруха з першого дня попередила молоду пару. Але давайте поки що без дітей. А все ж таки, як підете жити окремо, тоді, будь ласка. Я онуків, звісно, хочу, але я вже не молода, а діти – це зайвий шум. Звісно, вона в себе вдома і має право так говорити, продовжувала у своїй сповіді Ганна. Якось Ірина Романівна потрапила в лікарню. Так це стало для Ганни повним випробуванням. Уранці перед роботою я біжу до свекрухи, щоб її погодувати. Увечері також. А вона ще й перебирає, вередує. Лікарняну їжу їсти не буде. А потім вийшло так, що за певний час і я опинилася в лікарні. І що думаєте, до мене хтось ходив? Ні чоловік, ні свекруха. А чоловік хіба раз апельсини приніс. Маєш маму, сказала свекруха. Тільки от моя мама живе за сто п'ятдесят кілометрів від мене. А чоловік заявив, у мене робота, а моя мама не зобов'язана за тобою доглядати. Ти ж їй не донька. Після цього Ганна вирішила, такого життя вона не хоче. Тепер жінка задумується про розлучення, але свекруха і тут своє слово промовила. Ну ти й дурна, хіба через якийсь лоток їжі варто розлучатися з чоловіком? Тільки вона не розуміє, що справа зовсім не в ньому.